Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І раз я включився, значить є нова робота. Такий BMW X5. По пошкодженнях. По пошкодженнях вздовж по колу. Тут м'ятина велика, тут м'ятина, тут забагато шпакльовки, бампер битий, тут. Крило порізане, гнуте, бите. Тут, бачите як, так само добра нема. Дверки поміняні. Поріг на сантиметрів 10 всередині. Тут все має бути наверх. Отак має йти. Тут яма. Яма на вигляд маленька, але насправді вона йде аж звідси і аж сюди. Більше як 20 сантиметрів. Вікно бите, капот битий. Бачите, капот битий. Переду нема. Тут забув. Тут бито так, що аж протерто. Ось тут такі розриви є. Витягувати тут вже метало. Ну, метал вже потертий. Буде все рвати. Там треба буде щось наварувати чи давати якусь вставку, без поняття. Тут менша ситуація. Тут поріг, як замічаєте, тут трошки менше стукнутий. Тут виходить так на двір, але мало. Отак, але все рівно тягнути є що. Отак, двері. Двері завалені. Тут порізані. Тут таке саме розрізане, потерті. Крило в ямі. Бачите. Крило в ямі. Тут царапина. Тут невідомо, чого воно не пристало. І І то вже не перший удар. Зараз як найду фонарик, вам ще щось покажу. Як бачите, задня панель, кусок лонжерона. Тут, тут, тут. Все вже міняно, ремонтовано, тягнуто, перетягнуто. Тут таке саме. Отак. Тут бажано міняти. Проблема. Проблема в тому, що той кусок окремо без четверті не продається. Йде відразу ціла четверть. З одної сторони було б дуже добре то відремонтувати, а з другої сторони тут ціле крило понищене. Отак. Тут коло нього можна засісти на пару днів. Тут, надіюся, буду міняти. Тому я вирізав вікно, орієнтовно якось хочу так і так врізати. Але я так планував до того часу, доки я не знав, що тут вже був ремонт і точок нема, що висверлювати. Тут вже все заварено намертво. Тут один ремонт був, другий теж буде тяжко робити. Так, висверлив крило і буду його міняти так, як ще ніколи не міняв. От так. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, я не буду лізти під ущільнювач, я буду міняв до повороту. Я так ще ніколи не робив. Чого так? От тут автомобіль вже роблений, вже що лонжерон, що боковини, вже на зварці, я його інакше не розберу. Я тільки мушу йти тим швом. Тим швом сюди. Ну і тут втікати під ущільнювач мені вже нема сенсу. Давно хотів попробувати отак міняти. Ну, чи не покрутити, чи добре виставлю зазор. Самому цікаво. І є нагода провірити. Такий зазор. Замінив заднє крило, і такий зазор получився. Він або є добрий, або є з натяком на збільшений. Чого так? Тому що мені не подобається оцей зазор. Я його не робив, до мене автомобіль приїхав вже з заміненими дверима і завісами. І я не дуже хочу пхатися сюди, але Мені він не подобається. Він тут замалий. Тому я тут зробив або добрий, або збільшений. Отак. Щоб була можливість трошки його підтягнути. Ущільнювач стоїть. Зібрано все. І зараз отак. Думаю, що непогано. Отак двері плотно закриваються. Тут, ну, думаю, нічого страшного, що ви бачите, де перерізано. Там внизу, тут і тут. Думаю, що добре. І пішов сюди, отакий зазор. Остаточно він буде збиратися вже після малярки, після того, як приклею шкло. Я тільки так грубо збираю, щоб, ну, в межах норми. В межах норми під малярку. Перед зібрав теж під малярку, не до кінця, але в межах норми. Отак. Тут таке саме, але тут крило має гулю, його треба нагріти, витиснути. Навіть той зазор робиться кращий. Все, підганяю. Під направляючи, так як тут маємо раз, два, три і четвертого нема. Кутова бита. Тут було забито, тут було вискокло гуля. Тут забив, тут підтягнув. Стараюся поставити на місце. Так, що ще годинку-дві і автомобіль буде готовий. Ага, вікно. Покажу вам з вікном. Вікно. Отак. Вікно стає добре. Закриваємо двері. І все класно. Не впаде воно. Думаю, би не мало впасти. Отак. Піде, піде. Показую, не показую, що тут робиться. Ну, здається, я вам показував.